Для створення знижок в Syrve Loyalty переходимо в кабінет, пункт програми, натискаємо Створити, пишемо Програма знижки, по замовченню ставить знижки, Зберегти, створюємо акцію під цю програму. Нехай вона буде називатися один плюс один дорівнює три. Тобто на кожну третю позицію буде знижка сто відсотків або п'ятдесят відсотків. Зараз ми це зробимо. Переходимо на Редагувати. Створюємо умови. Наприклад, кількість замовних страв більше або дорівнює трьом. Це дуже важлива умова для такої акції. Може спрацювати кілька разів в одному замовленні, щоб на кожну третя, третю позицію була знижка. Тепер вказуємо, або це буде страва, або це буде категорія, або це буде маска. Маска – це або всі страви, або всі страви, які мають назву кава. Типу кава американо, кава еспресо і так далі. В нашому випадку я буду використовувати категорію. Все, що має категорію кухня, тобто перевірка. Кожна третя позиція з категорії кухня. Тепер створимо дію знижки та спеціальні ціни. Дія буде також на категорію кухня. Розмір не вказуємо, якщо він у нас не зазначений. Тепер не для всіх страв, а для найдешевшої. Навіть якщо ціна буде однакова, воно все одно буде робити знижку на кожну третю. Іде або знижка, або фіксована ціна, ну краще знижку. сто відсотків. Тобто кожна третя страва у нас буде в подарунок. Давайте зробимо умову стопа цієї акції. Тобто, наприклад, у нас є е, гість з категорії співробітник. От давайте зробимо так, щоб, наприклад, коли він прийшов, то для нього ця акція не працювала. Створюємо тут зверху умову. Виконання йде зверху вниз. Гість включений в категорію. Якщо гість включений в категорію співробітник, Зліва ставимо галочку Стоп. Тобто, якщо одна із категорій співробітник є в замовленні, далі умова виконуватись не буде. Цих умов стопа може бути, як бачите, дуже багато. Також давайте, наприклад, додамо до нашої акції щасливу годину, тобто вона буде працювати в окремий період часу. Оберемо щасливу годину, відключаємо цю галочку, давайте на момент створення замовлення, щоб перевірялася щаслива година, і створимо період. Наприклад, з трьох до шести кожен день, окрім вихідних. Ось так тепер акція автоматично буде спрацьовувати кожен день.